Доброго дня! Я з України. Сьогодні дев'яте березня, і ось така в нас досить весняна погода. Ну просто різко, за один день буквально, настільки тепло стало. Вчора ще ходили в теплих зимових куртках і шапках, а сьогодні я працюю у дворі ось в жилетці і е, без шапки, і досить тепло. Мабуть, градусів дванадцять на сонці, мабуть, ще й більше. Дуже вже гарно, співають пташечки, Лакусік гуляє, також не поспішає додому, тому що на вулиці дуже тепло. Ну і вже починаємо прибирати. Як дуже гарний коментар мені один написали: весна прийшла, гектар городу принесла. <laughs> Це точно. Взимку ми сидимо вдома і думаємо, плануємо, хочемо, щоб скоріш прийшло тепло, щоб ми могли щось робити на дворі, в саду, на вулиці, в городі. А тепло приходить і одразу дуже багато роботи з'являється. Я вам просто розкажу свій сьогоднішній день, що я буду робити сьогодні. Чоловік ось зараз займається обрізкою дерев, почав з яблуньки, ось таким чином її сформував, все зайве прибрав. Ну, я вам навіть не буду казати і розказувати принципи обрізки, тому що я в цьому не дуже сильна, це займається чоловік. Ну, а я потім буду обробляти. Пам'ятаю, що я в цьому році буду займатися забілюванням дерев, хоча ось поки що приготувала розчин і не дуже він гарно виглядає. Ось такий він досить темний виходить. Це тому, що тут не мідний купорос, а залізний. І ось такий приготувала проціджувач, для того, щоб потім гарно було оприскувати, не забивалась трубка оприскувача. Свій великий кущ пінесетума я обрізала восени, але можна ще трішечки його обрізати, тому що восени не дуже низько. Бачите, обрізала десь сантиметрів тридцять заввишки він, можна ще нижче його зрізати. А ось таким чином він розмножується. Ось бачите, розсіявся на стежці тут, тут, от там біля дерева також. Сам дуже швидко розсіюється. В квітниках буду вигрібати листя, яке ще залишилось. Це в мене обсипала вже досить пізньої осені гліцинія листячко. Трішечки вигрібу, це новий квітничок. Пам'ятаєте, я показувала, як робила його. Посадила дуже багато нарцисів, викопала буквально п'ять кущиків, і подивіться, як багато буде квітнути в цьому році. Це в мене звичайний нарцис, жовтий з білим, не махровий, якщо не помиляюсь, але він дуже такий досить великий. Тому, я думаю, тут буде гарно. І також посадила сюди троянду, одну нову, подивлюся, нагадаю, яка це, і одну розділила, біля озера викопалась і посадила сюди. Також посадила сюди барбарис, один і ось інший.
Така досить непогана получиться в мене тут клумба, квітник такий вузенький. А з цього боку новий квітник, який ми з вами робили, квітник з нуля за копійки. Також зрізаю старі кущі хризантем, бачите, який величезний кущ. Я його восени не зрізала. І зараз буду різати досить коротко. Ну, там вже молоді є паросточки. Зараз зріжу і покажу вам. Я свої хризантеми нічим на зиму не утеплюю, ніяк не вкриваю, вони непогано зимують. Ось бачите, багато так молоденьких паросточків. До речі, зараз гарно можна розмножити її. Викопати, вже ґрунт трішечки почав розмерзатися, поділити на частини і розсадити по саду. Вона навесні дуже непогано приживається. Щоб не потрібно було потім черенкувати, вже ви, коли викопаєш, видно, де є молоденькі, і просто буквально маленькими такими шматочками розсадити. Тут буде двадцять штук нових кущиків, якщо потрібно. Троянди ще не обрізаю, не формую, нічого не роблю з ними. Це буде окреме відео, покажу, як формую, як підживлюю, чим, чим оброблюю. Ну, це трішечки пізніше буде. Але вже так непогано стає. Лакусік гуляє. Ось подивіться, як непогано перезимувала троянда Помпонела. Саджали ми восени разом з вами, показувала я, як саджаю троянди свої. Яким чином, бачите, вже дуже багато попрокидалося бруньок. Видно, що нормально перезимувала жива троянда. І просто захоплююсь цією квіткою. Квітла всю зиму, навіть зовсім ні одного дня не стояла без квітів. Це віола. Це віола така маленька, звичайна, може дика називається якось так. Сама вона в мене в саду висіялась. Подивіться, вся в квіточках. Листя видно, що підмерзло, тому що таке темне стало, темно-бордове. А вона квітне. І не тому, що весна, а взагалі тому, що квітне весь сезон. І тут, і он там в мене. Плющ також непогано виглядає, той, який я саджала вздовж всього паркану. Буду сподіватися, що деякі і прижилися рослинки. Так виглядає мій морозник, але я не розумію, що з ним не так, тому що квіточка є і навіть не одна, але чомусь не розкривається і таке, як трішечки прив'яле листя. Ну, щоб він замерз, не може такого бути. Я вам, до речі, поставлю фото в минулому чи позаминулому році ділила і в минулому. І віддавала сестрі, вона посадила у горщик. Як в неї виглядає? Дуже гарно. І дуже багато заклала квітів. Гарно буде квітнути рясно.
Ось ще подивіться, хочу вам показати, як виглядають також нарциси. Бачите, як з часом вони високо піднімаються в ґрунті. Зараз можна викопати і пересадити його на нове місце. А ось таким темно-бордовим взимку виглядає вербейник монетчатий. Дуже яскравий жовтий влітку, все літо такий насичений, гарний, а взимку ось такого бордового кольору. Дуже він мені подобається, я його люблю, і в горщики підвісні саджати він гарно виглядає, і в кошики однолітні також гарно виглядає. Так, трішечки привідкриваю я е, укриття волотистих гортензій. Тут просто розв'язала мотузочку і відкрила, туди заходило прохолодне повітря. Цю підняла вже з двох боків, а одну повністю відкривала. Просто під тазиком в мене було ось таке тряпіччя, так сказати, зложене, просто була вкрита вона ним. Ну, думаю, якщо зіпріє, ну, значить, не дуже вдалий експеримент. Подивіться, як вона перезимувала. Які гарні бруньки. Але поки що я її відкривати повністю не буду. Тканину цю прибрала, а просто ось так тазиком накрою і придавлю знову цеглинкою, щоб тазик не здуло. Але тут скрізь є продих, і без тканини вона вже буде отримувати холодне повітря. І тут також припідняла, бачите, ось сюди поставила також, щоб трішечки звикала до зовнішнього прохолодного або навпаки жаркого повітря. Трохи починають квітнути проліски. Бачите, вже квіточки з'явилися. Трішечки кілька днів тепла, і вони вже гарно розкриються і заквітнуть. А це ось таким чином розсіюється барбарис. Можна сказати, бур'янець. Дуже багато його тут розсіюється. Ну, ось цієї нашої огорожі. Потрібно її також підстригати, бачите, десь отак потрібно. Ну, цей чоловік також буде зрізати, бо досить важка робота. І хокуран нішики будемо зрізати перший раз, коли вона вже видасть нові пагони, цьогорічні. Будуть вони вже біло-червоного кольору, яскраві, гарні. Помилуємось якийсь час і потім будемо зрізати. Зараз, до речі, покажу вам, як перезимувало моє озеро. А вже ж воно все повністю відтануло, ось так воно виглядає. Налітає в нього листя ось з цієї катальпи, але все одно один раз на рік навесні ми його чистимо. Тобто спочатку чоловік кладе туди в це заглиблення, яке я робила для німфей, насос, викачує воду і потім дно щіткою, можу навіть якогось миючого додати, повністю вимиваємо Нова, получається, зовсім на вигляд плівка. І потім знову набираємо через ось цей глечик, у нас тече водичка. Ще в цьому році не підключали воду, ще передають ночні приморозки. Досить спекотно, тому я її відкриваю і цілий день, навіть вчора ввечері забула закрити, стоїть вона відкрита, трішечки охолоджується, бо тут дуже спекотно. І винесла сьогодні цибульку вже сюди в теплицю. Трішечки, до речі, її потрібно підстригти. Ось бачите, вже один раз я підстригала, просто беру і десь сантиметра чотири-п'ять зрізаю. Ось таким чином. Ну, по-різному виглядають. Якісь більш міцні, це Exhibition, навіть дивитися не буду. По стеблах бачу. Якісь трішечки слабкіші, це, мабуть, біла. Так, це біла королева, в ній і насіння було набагато менше. Але якщо вони всі дочекаються весни і висадки в ґрунт, то тут дуже багато буде. Ось такі тоненькі вони є. Ось бачите, ось це одна рослинка. Потім потрібно буде її відокремити і посадити в ґрунт. Але хочу сказати, мені сподобався рулонний метод саме для цибульки. В ящичках також десь краще, десь гірше, але для цибульки в наступному році буду використовувати. Подивимось, як вона достоїть до висадки в ґрунт. Ще хочу вас, до речі, запитати, хто таким методом вже користується давно. Я думала, може обережно її розкрутити і додати туди землі. Наскільки в мене це вийде, не знаю. Підкажіть, потрібно так робити, чи нехай вже вона чекає висадки у відкритий ґрунт. Спочатку цибулька трішечки так прив'янути може, тому що вже ж вона після будинку таких дуже гарних і комфортних умов. В теплицю тут і двері відкриті, і вітер, і більш спекотно вдень, а потім вона вирівняється і все буде гарно. Подивлюсь, якщо будуть приморозки, я її або вкрию гарно чимось, або, може, навіть заберу в будинок. Буду кожного вечора дивитися, щоб вона тут не примерзла. Ось так виглядає череночник. Непогано. До речі, от також відкрила клематис той, який у відерці прикопувала на зиму. Подивіться, який він гарний, які гарні в нього пагони. Зараз ось так привідкриваю, от ось таким чином він зимував, і ось так навколо було прикрито скошеною газонною травою. Зараз відкриваю, і вдень він стоїть ось такий відкритий. Якщо пересихає ґрунт, трішечки проливаю, тепленькою водичкою проливаю. І череночник також з будинку ношу теплу воду. Також вже тут десь я бачила, сходить в мене потрішечки, ем, редисочка почала сходити. Ну, якби ще лакусик не ходив, ось тут не затоптував мені її.
Зараз подивимось, зможу знайти чи ні. Ось така вже насінинка у редисочки. Ось бачите? Тиждень пройшов, як я її посіяла. Тепло. Я десь через два-три дні поливаю, ну, один раз після посіву полила її. І вже вона почала рости. Ось також, подивіться. Бачите? Гарно все, значить, в неї. Дерева обробила, зараз вони трішечки підсохнуть, і я вам покажу, як вони виглядають повністю, коли сухі. Гарна обробка, мені подобається, гарним таким щільним шаром вкриває все дерево. Можна потім, коли трішечки підсихає, побачити, де не потрапила обробка і ще добризкати, але е, мушена визнати, що дуже багато роботи по проціджуванню бордоської суміші, щоб зробити так, щоб не забивався оприскувач. Тому, якщо у вас є час на це, то вже ж обробка гарна, а взагалі-то ну, дуже багато забирає часу по підготовці. Наступна робота, йду трішечки прибирати, почну смородину. Взяла граблі, сіла трішечки перепочити, зварила собі кави, взяла кілька цукерочок і слухаю, як вже гарно співають пташечки. Дуже-дуже вже і вранці чутно, і лакусик також за ними ганяється, бо вони вже дуже його приваблюють своїм співом. Перепочину і буду далі займатися городніми і садовими справами. І наступне відео буде у нас про те, як я доглядаю за своєю малиною, покажу її формування, обрізку, потім оброблю її. І також буде відео про формування, обрізку, трішечки нагадаю про черенкування, розмноження смородини. Ну, малині це не потрібно, вона сама так розповзається, що тільки утримую її. А смородину я там також привчилась гарно черенкувати, стопроцентний результат вкорінення, і покажу вам це. Ось так прибрала на смородині. Вже дуже гарно розпустилася ліщина, бачите? Навіть тут вже бджілки сьогодні бачила, літають. Це перші бджілки в цьому році. Це вони перший раз обліт роблять, так сказати. Ось. Бачите, не видно проти сонця.
Ось вже бджілка прилетіла. Перші бджілки вже чутно так гудуть. А ви знаєте, хочу сказати, так, то спекотно працювати, але ближче, ніж на три метри до паркану не змогла підійти до бетонного. Там навіть ще не розмерзлося, неможливо на ґрунт стати. Ноги роз'їжджаються. Зверху трішки підтануло, а глибше все зовсім замерзле. Прибрала на смородині. Ну, і як завжди, часто буває, де почала, і пішла гризти. Тут прибрала під ліщиною цією, і ось цю грядочку також вже очистила. Бачите, як в минулому році прибирала чесник. Зелене все. Прийдеться в цьому році його викопувати або розсаджувати, тому що, а вже ж він головками тут по кілька штук, і зубчики будуть дрібні. Або нехай вже росте. В мене тут в цьому році, я навіть не пам'ятаю, що я сюди запланувала посадити. А, мабуть, моркву і буряк прийдеться викопувати. Ну, ось такий сьогодні в мене був день. Попрацювала, вже такі почалися дні, що працюємо на городі, потім ще йдемо додому, тому що є і хатні справи. Ось бачите, позаду мене трішечки вже підсохла груша, яка вона біла стоїть, але ще не зовсім висохла, доторкнулась, то волога кора. Дякую вам, що зайшли на мій канал, провели цей день зі мною. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.